Програму створено за підтримки Укргазбанку.
В ефірі «Національний актив» – проект про потенціал ефективної української економіки та людей, які його реалізують. У цьому випуску ми з'ясуємо, чому українці слідом за рештою європейців пересідають на електромобілі, як вітчизняний автопром насправді утилізує промислові відходи і окрема тема про ключовий національний актив України – природний газ. Загазованість у Києві – 80% забруднення від автомобілів. І це при тому, що у нашій столиці кількість автівок у рази менша, ніж у європейських мегаполісах, таких як Берлін чи Лондон. Уявіть, яким буде повітря в українських містах після того, як кількість автівок подвоїться. Але є інший шлях еволюції – перехід на чистий транспорт. Давайте подивимося на потенціал цього ринку в Україні. Цьогоріч Україна увійшла до п'ятірки лідерів за темпами розвитку ринку електрокарів. Нині у нас зареєстровано до 3000 електромобілів. Найбільше екологічно чистого транспорту у Києві, Харківській та Одеській областях.
В Україні в абсолютній кількості більше електрокарів, ніж в Польщі і Росії разом взятих. Українці, вони ініціативні, вони інноватори.
Такі автівки почали активно завозити до України з 2016-го після скасування імпортного мита. А вже за кілька років чистий транспорт почне відтісняти з ринку бензинові автомобілі, передбачають експерти. Це підтверджує стратегія найбільших автоконцернів світу.
Нові тренди – це електромобілі, які будуть проїжджати 800 кілометрів на одній зарядці. Ну, звичайно, не можна не відмітити про автопілот. І над цим працюють світові гіганти, такі як Apple, такі як Google, такі як Uber.
Розкрити потенціал вітчизняного ринку автомобілів має допомогти новий законопроект. Документ передбачає пільговий податковий режим: 5 років на імпорт самих електрокарів, 10 років на їхні запчастини і 15 років на виробництво електромобілів в Україні.
Я думаю, що це було би логічно і з нашого боку також зняти податкове навантаження на автомобілі, які імпортуються в Україну, і піти шляхом Словаччини чи цієї ж Туреччини, які свого часу, зробивши максимально комфортне законодавство, створили в себе виробництво.
Наступна наша історія про автолюбителя із Києва, який наважився пересісти із звичайної автівки на електромобіль. Звідки взяв гроші на покупку і як заряджає своє авто, дивіться далі.
Вот такая вот у нас есть электрическая машинка. Давно была мечта о электромобиле.
Киянин Сергій Петренко придбав електрокар, не вагаючись. Каже, ідеальний варіант для міста. Вже третій місяць поспіль радіє автівці щодня. Підмічає переваги.
Очень-очень низкая стоимость владения по сравнению с бензиновыми автомобилями.
Раніше Сергій витрачав на бензин близько 5 тисяч гривень на місяць. Тепер лише 600-700 гривень за електроенергію. Економія чи не у 10 разів.
Посмотрите, есть экономайзер, и он показывает, какое количество километров, вот в данном случае 7,9 километра на киловатт-часе электроэнергии этот автомобиль проезжает. Насколько я помню, у нас сейчас около 1,5 гривен стоимость киловатта. То есть получается, что если полтора разделить на 8, то и получится цена.
Міфи про нестачу зарядних станцій у місті та проблеми із підзарядкою Сергій одразу ж розвіяв.
Для моих ежедневных поездок зарядки мне хватает на 3-4 дня.
Щоб придбати електрокар, Сергій скористався кредитом від Укргазбанку. За його підрахунками, щомісячні платіжки для погашення позики дорівнюють витратам на паливо для звичайного авто.
В кредите от Укргазбанка привлекла низкая ставка при 50% предоплате. Поэтому взяли практически не в кредит, а в рассрочку на 3 года. Реальная процентная ставка составила около 5% годовых. Учитывая экономию на бензине, я думаю, что платеж наполовину был бы больше.
Лояльна кредитна лінія на придбання електромобілів – це частина концепції державного Укргазбанку як провідного екобанку України. На черзі масштабний інвестиційний проект у розвиток інфраструктури. Це обов'язкова умова для поширення електромобілів в Україні.
Тому що ці великі електрозаправки, яка стоїть, наприклад, у нас на Червоноармійській, там на Великій Васильківській є заправка, вона дуже коштовна, це суперчарджер, який за 20 хвилин заряджає ліфт. Розбудова такої мережі, вона потребує значних інвестицій. Без кредитного плеча, без фінансової допомоги фінансової установи, яка за це піклується, то дуже важко будувати. І в нас є декілька партнерів, які розвивають інфраструктуру.
Укргазбанк для нас це стратегічний партнер, з яким ми співпрацюємо і в розвитку інфраструктури суперчарджерів. І також з Укргазбанком зробили такий класний продукт, безвідсотковий кредит на 3 роки.
Укргазбанк вже не перший рік на власному прикладі популяризує користування екологічно чистим транспортом.
Ми перші серед банків почали таку ініціативу, що в минулому році ми встановили на всіх відділеннях Укргазбанку по всій Україні, де це було технічно можливо, ми встановили зарядні пристрої для електромобілів. Вони безкоштовні для клієнтів Укргазбанку.
У головному ж офісі банку ще торік відмовилися від традиційного автопарку і пересіли на електротаксі. Тепер у службових справах співробітники установи користуються лише екологічно чистим транспортом.
До речі, один із перших клубів поціновувачів електромобілів був заснований у Львові. Його учасники кажуть, відмова від бензинових авто забезпечить незалежність від імпортної нафти. Про інші переваги електротранспорту дивіться наш ексклюзив зі Львова.
Якщо говорити про електромобілі, то основна особливість, чим ми відрізняємо його від звичайного автомобіля, це в першу чергу, що це кращий просто автомобіль. Він краще керується, і він просто зручніший і кращий фактично майже у всіх параметрах, окрім запасу дальності ходу. Але в 99% випадків переважно люди їздять по місту. І переважно 5% часу автомобіль тільки рухається, 95% часу він переважно стоїть на місці. Для цього електромобіль є дуже зручним в користуванні вже навіть зараз. Людина, яка хоч раз проїхалась на електромобілі, чи яка вже купила електромобіль, пізніше вона вже навряд чи зможе пересісти там на бензиновий чи дизельний. Перше, не потрібно заїжджати на заправку. Кожного вечора ви втикаєте його фактично в звичайну розетку, що там в середньому займає там 5 секунд вашого часу. Такий от міський автомобіль, він в середньому економить приблизно 2-3 тисячі доларів щорічно кожному своєму власнику. Ця десь близько з 5 секунд розганяється до сотні, новіші можуть за 2-3 секунди розігнатися. Це взагалі такий фактично вистріл іде. Цю динаміку, яку забезпечує електродвигун, суто фізично, з погляду фізики, ніколи не можна забезпечити двигуном внутрішнього згорання. Тому що в електромобілі всі кінські сили доступні, вони доступні відразу. Чим він особливий, власне, всередині, що в ньому немає майже ніяких кнопок фізичного управління. Тобто все на екрані відбувається. В електромобілі дуже низький центр ваги. Таким чином, в повороти на ній входити дуже легко. Тобто вона не нахиляється, тому що батарея знаходиться внизу автомобіля. В першу чергу всі автомобілі стануть електричними, тоді не буде взагалі жодних викидів і очевидна, напевно, є перевага для навколишнього середовища. Електромобілі фактично не видають ніяких лишніх звуків і набагато просто тихіше стане в містах.
Електромобілі – формат майбутнього. Вітчизняний же автопром поки що намагається втриматися на ринку традиційних автомобілів, здебільшого за рахунок занижених цін. Для цього економлять.
Зокрема, на екологічних стандартах.
Село Черкас, що на Київщині, має мальовничий вигляд, та через сусідство з полігоном промислових відходів природа селян не тішить.
Ненормально, ну що ми можемо з цим зробити?
Майже 30 років сюди скидають відходи від виробництва гумових шин. Продукцію цього підприємства знають європейці, бо вітчизняні колеса дешевші за польські. Екологією покупці надто не цікавляться. Ось так виглядає полігон промислових відходів. Щоправда, дивитись на нього можемо тільки через паркан, а про хімічні процеси лише здогадуватись. Адже наш запит керівництво підприємства проігнорувало, а цікавились лише ж впливом об'єкту на довкілля. За парканом чоловіки спілкуються неохоче, нервують і постійно комусь телефонують.
Тут, розумієте, в нас, подивіться, побіляно, заметено, і у нас немає, у нас полігон, на Київській області такого полігона немає.
Так покажіть, якщо ви зразковий.
Покаже, що начальник покаже. Дозвол дасть начальник.
А це вже головний офіс, знімати охорона забороняє і радить зателефонувати. Та номера не діють. Не працює. Не в захваті від роботи полігону місцеві мешканці жаліються, що сміттєзвалище псує воду.
Дуже погана вода, брали аналізи води, нітрати перевищують норму. Ось брали в мене городська квартира в Білій Церкві і в селі. Перевищують норму.
Колодязями не користуються, витрачаються на свердловини, а інколи і вдихнути на повні груди важко.
Ні, ну зараз в останнє время не палять, а то буває, і кажуть, хтось запалив. І як вітер студа, звісно, не хорошо.
І для здоров'я шкідливо, кажуть екологи, бо гума складається з органічних сполук.
Величезна купа різних канцерогенів, перш за все бензпірен, попадає в повітря. А це онкозахворювання.
Натомість в екологічній інспекції телефоном запевнили, що всі викиди в нормі. Проте торік таки помітили порушення. Разом із промисловими відходами тут скидали і побутові. За це підприємство оштрафували на майже 900 гривень. Екологи ж б'ють на сполох, бо українці закопуються в смітті. За офіційною статистикою, майже 15% країни у непотребі. І це в той час, коли європейці переробляють 90% відходів.
І сьогодні ми розкажемо вам про один із ключових національних активів, без якого була б неможлива енергетична незалежність нашої держави. Про природний газ та його видобуток дивіться у нашій новій рубриці.
За 3 роки держава зможе повністю забезпечити себе власним газом. Укргазвидобування. Енергонезалежність країни – сила держави.
У новій рубриці ми з'ясуємо, скільки насправді газу в українських надрах, і разом з вами порахуємо реальну ціну його видобутку. Ми включимо секундомір і запитаємо чиновників, чому чайник в Україні закипає повільніше, ніж, приміром, десь у Європі. Розпочнемо з лідера газовидобувної галузі України ПАТ «Укргазвидобування».
Природа подарувала Україні четверте місце за обсягами газу у Європі, а видобуваємо ми його вкрай мало. Із 924 мільярдів кубометрів приблизно 20, каже голова правління компанії «Укргазвидобування» Олег Прохоренко.
Нам просто треба вилучати той газ, який у нас є, а його є багато.
При таких запасах, продовжує менеджер, видобувається поки лише 2% усіх запасів.
Поки Україна найповільніше видобуває запаси газу у Європі. В інших країнах видобуток складає не менше 6% з концепції розвитку видобувної галузі України.
75% всього, що видобувається, робота компанії «Укргазвидобування». Її історія йде з 60-х, коли об'єднали підприємства галузі. Одним з ключових був «Укрбургаз», що на Харківщині. Колись його спеціалісти навіть вчили бурити глибокі свердловини місцевих буровиків у Тюмені.
Я безпосередньо працювала, прийшла молодим спеціалістом і працювала в Укрбургазі з 75-го року. Всі спеціалісти, які були запрошені в ПАТ «Укргазвидобування», вони були спеціалістами, які вже мали великий досвід роботи на місцях.
Сьогодні українці споживають 34 мільярди кубометрів газу і намагаються його скоротити до 27. Здебільшого ми думаємо, що газ – це для обігріву оселі та приготування їжі. Ну ще автомобілістів. Насправді без нього не працюватимуть холодильники, кондиціонери, аерозольні балончики. І він навіть потрібен в кулінарії. Тут він використовується як харчова добавка Е944. Споживання падає, видобуток росте. Щоб покрити потреби ринку, залишилось не так вже й багато. Стратегія країни повністю змінилась. Колись гроші в імпорт, сьогодні у власний видобуток. І це відчутно, кажуть представники найбільшого національного оператора ринку. У компанії основні напрямки розвитку – інтенсифікація видобутку і капремонт старих свердловин, оновлення обладнання та нарощення обсягів буріння.
Що нам вдалося у 2016 році, це стабілізувати ситуацію і почати зростання. І на 2017 рік вже завдання вийти на навіть більші показчики і поступово рухатися до збільшення видобутку до 20 мільярдів укргазвидобування.
Останні роки Укргазвидобування знижувало або в кращому випадку минулого року стабілізувало добич. Цього року менеджмент публічно заявив, що збільшить здобичу газу більш ніж на 500 мільйонів кубометрів. Це дуже амбітна ціль, це дуже така потужна робота, але якщо казати про сьогодні, то вони виконують свою обіцянку.
Укргазвидобування не дотується державою. Констатують, торік компанія сплатила 40 мільярдів гривень податків. А це, приміром, сума, яка покриває усі субсидії, отримані населенням України.
Більше про нові технології в енергетиці та в екології, які змінюють життя кожного з нас та економіку всієї держави. Дивіться у наступних випусках. До зустрічі!
Програму створено за підтримки Укргазбанку.